Привіт! З вами Avto_Place. Сьогодні дізнаємося, що лучани знають про електрокари. Чи так, чи так, чи так.
Давай.
Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про електромобілі?
Блін, що їх заряджати треба.
<laughs> Точно! А які перші автівки вам приходять на думку, коли ви чуєте електромобіль?
Тесла.
Угу.
Тесла, Nissan, е, який там оце є малий такий.
B M W три.
B M W можна, Зоя.
А, Mitsubishi, Zoe, Renault Zoe. Mitsubishi і iMiau, напевно, або Peugeot Ion, так, маленькі?
Точно.
Супер. Скажіть, а як ви думаєте, скільки електромобіль може проїхати без заряду, без додаткового заряду на одному заряді? Кілометрів?
Ну дивіться. Ну, саме більше Тесла їде у нас, ми знаємо, да? Там триста сорок кілометрів, е, Nissan е, десь сто двадцять заявлених, ну там в зависимості вже скільки він проїхав, який в нього знос, ну, може і менше. Е, ну, а за інших я так не, не цікавився.
А, наразі є китайські авто, які можуть проїхати тисячу кілометрів на одному заряді. А у нас на майданчику ви знайдете прекрасний автомобіль Hyundai Kona всього за двадцять п'ятсот, який проїжджає на одному заряді чотириста п'ятдесят кілометрів.
Ну, класно.
Приходьте до нас в гості, ми знаходимося Рівненська сто шістнадцять.
Добре, дякую. Я бачив. Добре.
О, супер, заходьте!
<laughs> Дякую.
<laughs> До зустрічі, у нас смачна кава!
Хорошо, дякую.